Всім привіт! Наразі ми отримаємо багато запитів від наших замовників з приводу недорогих електрокарів. І ви всі знаєте BAOJUN YEP, оцю машинку ми знімали десь рік назад. А вчора представили його невеличкий рестайлінг. Як бачите, він не дуже змінився, але в нього додались нові колеса з таким прикольним рисунком. Цю машинку ви можете подивитись на нашому каналі повноцінний огляд з тест-драйвом. Вона прикольна, хороша машинка. Ну, друзі, вона не дуже практична, бо ви бачите, що в ній тільки дві двері. Але разом з нею вчора було представлена її long-версія, яка називається BAOJUN YEP Plus. І, друзі, ми вже сюди приїхали на наступний день після презентації, якщо бути точним, через 12 годин. Годину ми вже дивимося з цього красення. Повірте, це відео вас не залишить байдужим. Ця машина дуже кльова, тому не переключайтесь.
One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love. Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, where do you wanna see me naked? Let's talk about love. Tell me, what do you like? Tell me, what do you la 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 love?
Звісно, ця машина стала довше, але вона все одно невелика. Довжина 3996, ширина 1760, висота 1726 і колесна база 2560 мм. І, друзі, вона насправді не важка. Оця комплектація, це максималка, вона важить 1325 кг. Тобто, як самі розумієте, це реально дуже-дуже компактний електромобіль. Але подивіться на його зовнішній вигляд, да? Справжній джип. На вулиці у нас стоїть тестова машина, і бачите, вона ще навіть не помита, бо вчора ввечері тільки приїхала в салон, тому покажемо в салоні на отакому, до речі, це біжевий колір, да? Це абсолютно така ж комплектація максималка. І колеса, до речі, в базовій комплектації будуть ідентичні. Розмір у них 205, де я тільки що бачив, 205-60 R16. Ось таким от диском. І, друзі, треба сказати те, що дводверна версія задньопривідна, але чотирьохдверна тепер на передньому приводі, що дуже добре для нашої зими насправді. Під батарею у неї 18 см, але мінімальна точка – це під заднім рычагом. І там 16,7 см кліренс. Тобто для такого невеличкого електрокара для міста досить непогано. Ну і те, що ви так любите, це оцинковка кузова. Якщо пам'ятаєте, перша комплектація була двохдверна, а частково оцинкована. Даний випадок не виключення. Оцинкована тут дійсно більша частина машини, от як капот, будь ласка, так і крило, будь ласка, оцинковане.
О, тепер видно.
Двері.
Двері також оцинковані. Задні двері також, але заднє крило. От заднє крило в неї вже без оцинковки, будь ласка. Як і дах, будь ласка, не оцинкован. Як і пороги. Пороги в неї також не мають оцинковку. Тобто ця машина оцинкована морда і всі двері. До речі, кришка багажника також оцинкована. Тобто, як бачите, є місця, які треба буде обробити, коли машина приїде до України. І, до речі, ми це можемо також зробити вже в Києві. До речі, весь модельний ряд компанії BAOJUN виглядає саме так. Це E+, Kiwi EV, дуже така специфічна машина. Попередній YEP дводверний, до речі, він вважається зараз бестселером в такій от ціновій категорії до 90 тисяч юанів, і вона реально крута машинка. І, друзі, BAOJUN Cloud, Yunduo. Такі дві машини вже їздять Україною. Такі дві машини ми привезли. До речі, одного з власників саме такий кузов і такий салон в такому кольоровій гамі. І вони дійсно їми задоволені, бо це недорога машина, вона повністю оцинкована і вона дійсно дуже комфортна. А до речі, якщо хочете побачити відгуки власників даних електрокарів чи дізнатись вартість даного електрокара в Україні, підписуйтесь на наш інстаграм чи телеграм. Всі посилання під відео.
Хочу продемонструвати вам об'єм багажника цього електрокару. В такому вигляді це 385 літрів. І хочу продемонструвати, що він достатньо глибокий. Тут у нас одразу 1,5 кВт зарядка. І фішка його в тому, що навіть дівчині чи дитині буде дуже легко розкласти сидіння. І в такому випадку об'єм одразу збільшується і складає 1715 літрів, якщо я не помиляюсь. Андрій, покажи. Ну, ви сюди можете без проблем загрузити, в принципі, достатньо об'ємні речі, що робить цей електрокар, що дає йому ще один дуже жирний плюс, насправді. Для родини те, що треба, я вважаю, от показую, як легко сидіння, хоп, і не потрібно сили ніякої. Тому ставлю лайк. І хочу сказати, що попереднє покоління BAOJUN Yep дуже-дуже популярні в Гуанчжоу. Все, я пішла. <laughs> В салон.
Друзі, ну думаю, Наталка заслужила жирнючий лайк від вас, да? Як вам соведущий наш? Вона молодчинка. До речі, вона не сказала тільки за одне, що тепер додався задній двірник. В дводверній версії цього не було. І це от абсолютно потрібна штука, я завжди в кожному огляді на це звертаю увагу. Ще раз нагадаю, що у нас тут стоїть топова комплектація, і мені подобаються в них ручки дверей. Дивіться, вона, по-перше, доволі таки плотна, вона така, як має бути звичайна ручка. До речі, дивіться, яка вона велика навіть по розмірам цієї маленької машинки. Салон шкірзам. Шкірзам, але зроблений він, як у всіх баозюнів, дуже якісно. У нас карта дверей з м'яким пластиком і шкірзам, будь ласка. Кнопки відкриття вікон теж просто пластикові, ну, насправді, такі не дуже, мені здається, якісні, хоча час покаже, як то кажуть. Складання зеркал у нас є.
Будь ласка, і все, звісно, налаштування йде з кнопок, ніяких джойстиків. Сидіння, як бачите, в даному випадку у нас світлі, ще є в салоні стоять темні. І, звісно, електричне регулювання ними, що дуже класно, коли машина коштує недорого. Я 1,78 м, і я зараз підняв на максимум це сидіння, і в мене ще над головою більше, ніж кулак. І це насправді за що того, що тут нема панорами. І, можливо, в даному випадку добре, що її нема, бо ця машина, ну, все-таки для таких от, ну, невеличкого бездорожжя. Да? Тобто панорама тут особо не потрібна. І кермо, до речі, у нас регулюється тільки по висоті, по виліту не регулюється. І мультикермо. Справа регулювання мультимедією, зліва регулювання бортовим комп'ютером. Це все у нас під плівкою. До речі, як бачите, тут такі вставки з карбону. До речі, теж додають такої якоїсь трошки брутальності даному електрокару.
А мені на джойстики схоже.
<laughs> І на джойстики також. Мені дійсно подобається посадка, бо я сижу і бачу край капота. До речі, багато комусь це не подобається, але це, ну, виключно мої вподобання, ви маєте право з цим не погодитись, але я люблю, коли я сижу і бачу, де закінчується морда цього електрокара. Ну і два екрани. Насправді, в даному випадку вже 24 рік, вже квітень, і вони для квітня 24 року невеликі. Табло приладів дійсно непогане, і воно таке, як і в BAOJUN Yundo, і в, до речі, до рестайлінговому Єпі. Звичайне табло, але переключається, бачите, і датчик тиску в шинах, і бортовий комп'ютер, все працює без яких-либо проблем. Але основний екран, він тепер невеличкий, він 10 дюймів. Звісно, англійської мови тут немає, як і в інших BAOJUN, але, повірте, ви за пару днів до всього звикнете. Бачите, це звичайний Android. Насправді, що і дуже добре, бо вже наші замовники, які купили BAOJUN в Україну, змогли сюди доставити будь-які додатки, ті ж Waze карти і проче, проче, бо це, ну, просто Android, як ви бачите, є навіть доступ до файлової системи через USB. Ви сюди поставите, в принципі, все, що захочете, але треба трошки буде зламати права суперюзера, але не будемо казати, як це робити, бо це не можна показувати. До речі, хто не знає, зараз багатьох китайських електрокарів нема FM-радіо, воно інтернет. А тут, ні, будь ласка, тут звичайна FM-радіостанції, от вони є, налаштовуються за вашим бажанням, і все буде працювати в Україні, звісно. Також, так як у нас топова комплектація, у нас є камери 360, ну, нормально якось.
Слухай, хороші.
Да. Ну, не найкраще, але, звісно, ця машина дешева.
Але не забувай вартість цієї машини.
Да, ця машина дешева, тому це для цієї вартості прекрасні камери.
Супер.
І плюс, так як ми сидимо в максимальці, друзі, тут є, де воно? Автопаркування. А? За машина, яка коштує там умовних 15 тисяч доларів, сама паркується для вас. Ну і кондиціонер. Кондиціонер, до речі, можна регулювати з екрану, що по старінки, але є ще два таких от тумблера. Дивіться.
Прикольно.
І вони зручні, друзі. Тут. Реально, як в літаку. Включення, виключення кондиціонера. Оце у всіх електрокарах зараз має бути, як на мене. Невеличкий бардачок, який не відіб'є ноги вашому пасажиру, але він, ну, дійсно не глибокий. І тонель.
Шкірзам, покладете сюди телефон чи два, там, не знаю, дві бутилки коли. Але, друзі, тут немає бездротової зарядки, хоча напишіть в коментарях, чи вона вам потрібна чи ні, я, чесно, ніколи її не користуюсь. Немає як в базі, так і в топовій комплектації. Але так, забігаючи наперед, скажу, що відмінність ще основна від бази і топу. От в базі не буде камер 360, як бачили тільки що в топовій комплектації. Ну і ще одна відмінність від бази і топа ви зараз побачите отут на лобовому. Як ви бачите, два такі ока, як камери. Друзі, в топовій комплектації стоїть автопілот від DJI. Так, вам не почулось, DJI – це саме компанія, яка виготовляє дрони для наших ЗСУ, до речі, також. І, друзі, да, автопілот тут, ну, умовний, це L2, це зчитування знаків, перестройка між рядами, це екстрене гальмування, це адаптивний круїз-контроль. Але, друзі, не забуваємо, що ця машина дешева. І коли ви показуєте друзям даний електрокар і кажете, що у вас автопілот від DJI, ну, погодьтесь, звучить це дуже круто.
Хочу зауважити, як легко і зручно відкриваються двері, достатньо широко. Думаю, що людям різної ваги і зросту буде сюди комфортно сідати. Ну так, задній ряд. Дивіться, у мене зріст 1,64 м, і в мене тут ну просто місце валом над головою. Ось я зараз закрию. Перше, що кидається в очі особисто мені, дивіться, тут немає ніякого клімат-контролю для пасажирів заднього ряду, нема воздуховодів, просто є така додаткова така ніша. Так, що у нас тут? Є ручки страху, як називає їх Андрій, лампочки з такими, як по старінки, кнопочками. І тут також немає ніякого підлокітника. По комфорту сидіння, ну слухайте, мені зручно. Я ще не сказала, до речі, що тут дивіться, які кармани, просто автівка нова, я не можу зняти ці плівки. І ось теж, до речі, сам салон, да, це в нас екошкіра, ну колір, понятно, що він світлий, але я думаю, що він не буде дуже супер маститись. Думаю, легко буде його витирати. Хоча, може, я помиляюсь, побачимо в процесі експлуатації. Ось такі ручки. В принципі, все достатньо, на перший погляд, надійно. І, до речі, зацініть, акустика Premium Sound. Ми ще не слухали, але послухаємо. <laughs>
Ну, якщо казати за мене, то, ну, будемо чесними, це не найкомфортніший задній ряд, в якому я сидів, але не забуваємо ціну даної машини. Якщо казати прямо, дивіться, 44 розмір кросівок, якщо сидіть отак, от як виїмка на полу, то, ну, ляхи не прилягають до сидіння, яке я не люблю. Якщо просунуть ноги далі, то ви просунете їх під сидіння, але тоді будуть отак от ноги рядом, друг біля друга стоять, що в принципі теж не дуже комфортно. Але ми не забуваємо, що це машина, в якій, ну, будете їздити, можливо, ви з дружиною, і на задньому ряду будуть їздити діти. Чи в принципі ніхто, як у нас в машині, не їздить. Ну, в середньому, от на тверду четвірку я б поставив їм. Мабуть, ми не розраховуємо на газові опори під капотом. Ну, я вже по звуку чув, що їх там нема.
Да, ну вони тут особо і не потрібні. Але, от, як ви бачите, все відкрите, тому на Аліекспресі точно буде якась така от тема, щоб закрити і зробити невеличкий ящик для вашої мелочовки, що теж непогано. Якщо казати про характеристики, друзі, дві комплектації, як я і казав, передній привід, тепер не задній, 75 кВт і 180 ньютонів крутного моменту у даного електромобіля. Звісно, на передній осі. І працює він з однією батареєю на 41,9 кВт годин літій залізофосфат, як в базовій, так і в топовій комплектації. Немає в неї теплового насосу, на жаль, ну, за такі гроші, який тепловий насос, да? Але буде ця машина проїжджати 401 км по тестам CLTC, тобто в реальності десь 300, ну 320. Що опять-таки непогано для чотирьохмісної, чотирьохдверної, доволі таки прикольної автівки. Ну і порти зарядки відкриваються теж, до речі, з салона, поряд з капотом. І що хорошо, що їх два: повільний і швидкісний. Швидкісний порт заряджає її з 30 до 80% за 35 хвилин. Ну, погодьтесь, це непогано для такої невеличкої батарейки. І так, звісно, тут є V2L в даній комплектації, в даній машині, в принципі, в базі також є. 3,3 кВт вона віддає. Ну і окремо хочу показати, які фари в даному електрокарі. Да? Вони, в принципі, як були і в попередньому, такі от чотири стрічки, да? І по центру лінза. Виглядає дуже прикольно. Ці ходові огні, ну, додають такої якоїсь презентабельності, що ли, цій машині. І так, якщо казати про базову комплектацію, в ній буде два датчики попереду і 4 позаду. А в топовій 6 попереду і 6 позаду. Ну і ціни, друзі, мабуть, це один з найдешевших паркетників електричних зараз на ринку Китаю. Дві комплектації, база 93 800, топ, уся комплектація 103 800 юанів. Як ви бачите, 10 тисяч юанів різниця за автопілот DJI, за камери 360, за екстрене гальмування заднім ходом і за парктроніки. 6 попереду, 6 позаду проти 2 і 4. Ну, що скажете? По салону різниці особою, та не особо, її не буде. Буде така ж сама машина, просто без камери, грубо кажучи, 360. Чи є сенс платити за топову комплектацію? Є. Тому що вже на тих BAOJUN, яких їздять в Україні, от наші ці Юндо, автопілот працює. Вона зчитує знаки, вона екстрено тормозить і вона дійсно, ну, цей адаптивний круїз-контроль, все працює. Тому 10 тисяч юанів, це, повірте, на даному випадку це невелика різниця. І тому в салоні приїхало от якраз саме дві нових машини і саме в топовій комплектації, бо ви не розумієте, що базу купувати ніхто не буде. Ну от такі, друзі, у нас сьогодні електрокар з закосом на бездоріжжя. До речі, да, захочете ще поставити наверх багажник собі, і то красота. Що скажете? Як на нашу думку, знаєте, це один з найцікавіших, в принципі, електрокарів цього року. Я вам чесно скажу, що ми чекали саме презентацію цієї машинки, бо ми знали, що вона буде недорога. І продажі усього ЄП дорестайлінгового показують, що вона дійсно знайде своїх покупців дуже швидко. Ну і, звісно, оцінковка кузова і зовнішність.
Це величезний плюс. А зараз у нас буде такий невеличкий тест-драйв даної автівки. Як бачите, номерів ще навіть тимчасових на ній нема, бо вона тільки сьогодні вночі приїхала. Тому так по території поколісім. Але я думаю, що ми вже зрозуміємо, наскільки вона м'яка чи жорстка, ну і яка в неї шумоізоляція. Так, ну що, ми вже за кермом даної автівки. Як я казав, посадка мені дуже в ній зручна, незважаючи на її розміри, як ви бачите, я придираюся завжди до коліна. Для коліна в мене місця уйма. Що можна сказати одразу? Тут одинарне скло. Звісно, про чудову шумоізоляцію тут говорити немає жодного сенсу. І дводверна машина, от навіть якщо подивитися тест-драйви китайців, які знімають ці машинки, кажуть, що перша машина, оця дводверна, була, мабуть, найгучнішою в салоні із всіх, на яких вони їздили. Але в цей це пофіксили. Можливо, це здається за счет, ну, удліненої бази, да, звісно, можливо. Можливо, за передній привід, хоча, ну, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Але кажуть, що дійсно вона стала тихішою. Максимальна швидкість її також тепер 150 км за годину замість 130, яка була у дводверної версії. Краса, просто краса.
А скільки от вона реально проїде, як думаєш?
Реальний запас чи реальна швидкість?
Так, реальний запас ходу.
Реальний 300 до 300. Ну, якщо їхати 100, там 110 десь так. На ній більше просто не захочеться їхати, бо вона, ну, самі розумієте, вона невеличка, вона маленька, вона 1300 кг важить. Тобто її просто буде носити по дорозі, мені здається. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Тормоза дуже жорсткі. Не дуже зручні. Тормоза би я би підкрутив.
Ну, можливо, тому що вона нова?
Дивись, я диви. Я не знаю, там, мабуть, не видно, да? Я на неї нажимаю, вона тормозить, да, але відчуття того, що нажимається педаль, немає. Тобто вона як будто на місці стоїть. Тобто там треба явно щось підналагодити. Бо в Yongnuo, в Клауді такого нема. До речі, бокові дзеркала, як бачите, з датчиками сліпих зон. І для цієї машинки вони прям, ну, саме те, що треба, бо вони доволі такі великі. Вони, до речі, дуже підходять під стиль цієї машинки. Скажи, такі вони квадратні, да? Круто. Виглядають вони хорошо і вони абсолютно юзабельні.
Гармонійно.
Гармонійні, да. Ну і, до речі, от їде дводверна версія, дивіться, малюка. І скажіть, от, да, цей салатовий колір, дивіться, який він прикольний. А? Але, як я казав, заднього дверника в нього немає. Але це Suzuki Jimny, да. От виглядає це якось реально як Jimny. Ну і, звісно, задній привід. А ми тепер їдемо на передньому. До речі, дивіться, як виглядає швидкі налаштування, навіть того ж клімату. Охолодження, і навіть є такий пункт, як вивітрення запаху цигарок. Китайці курять постійно.
Шмалять.
Шмалять, да. <laughs> Ну і шмалять також. Всі машини прокурені, да. Тому, до речі, от ми обираємо машини особисто, беушні також, і перевіряємо на запах цигарок, бо для нас це дійсно велика проблема. До речі, у нас більшість машин їде саме від людей, які не курять, і таких з 10 2 максимум. Ми зараз їдемо на спорті, звичайно, економ, економ плюс. Ну, на спорті ви зараз побачите, я покажу, наскільки це можна буде розігнатися, що, ну, це таке умовний спорт, бо, самі розумієте, 102 лошадки, ну, який тут можна казати спорт. Але тим паче, тим не менш, дивіться, ось зараз попробую на місці так. Готово?
Ну, ви самі чули, да? Не спортивна ця машина, вона буксує, вона ніфіга не їде. <laughs> Ну, що маємо, те маємо. Ну і плюс у нас, друзі, у нас передньопривідна машина, у якої легка морда. Тобто вона за собою тягне, в принципі, таку ж <laughs> легку кабіну. Тобто, ну, що від неї хотіть? Ця машина, от ви сіли з точки А в точку Б, поїхали, для міста це взагалі ідеальний електрокар, як на мене. Залазить на бордюри, як мінімум. Ну, да, вона не гонить, да. Звісно, це не Cloud. Хоча і Cloud теж не болід, але він все-таки такий поважче, мабуть, і помощніше. Диви. Ну і тормоза, бачиш, тормоза в неї хрінові.
Да, щось з тормозами не то.
Да, вони дуже такі, да, тормоза треба тут пофіксити. Бо диви, я в пол її дуже, дуже тормози довго.
Ну, ще раз.
Зараз я покажу там, де машин не буде, щоб ви побачили, да. Звісно, це все налаштовується. Це не плюс і не мінус. От наразі це мінус, бо він ще не налаштований. От дивись, от показую зараз. Дивіться, я розгонюсь десь, от, мабуть, до Мерседеса отого, от, що стоїть, і будемо тормозити. Дивіться, погнали. Шліфу і тормозим. Це тапка в пол.
Ой, як ми довго.
Дивись. І тільки зараз стали.
Угу.
А Мерседес, ну, дивись, де залишився. Ну, доволі таки далековато.
А не видно, не видно, не видно. Ну, пару метрів, так.
Ну, да, тобто, та не пару, тут пару десятків. Тобто, друзі, да, бачите, є до чогось доколупатися, і, звісно, не забуваємо про те, що ця машина коштує там, умовно, скільки, 15 тисяч доларів, навіть, по-моєму, менше. Ну, що від неї хотіть, да? Наразі, ну, от, є як є, ми показуємо все чесно, ніхто нічого не скриває.
Я думаю, що навіть менеджери толком не їздили на ній, так як вона сьогодні приїхала.
Вони ще не їздили, да, бо вона вночі приїхала. Так на ній на одометрі, знаєш, скільки зараз? Зараз скажу. 32 кілометри. 32 кілометри на одометрі. Ну, можливо, щось покаталося, як я отут по території, бо на ній же ж неможливо виїжджати в місто зараз без номерів. А так, дивіться, склоомивачі отакі. Вони невеличкі, бачите, але покривають повністю лобове скло, краса. Електросвітло є тут, автоматичне світло, будь ласка, також включається, виключається. Теж непогано. Ну і, звісно, автопілот, друзі. Не забуваємо, що ми їдемо машину, яка коштує дуже дешево. Вона коштує ціною, ну, бушної машини, навіть дешевше, <laughs> откровенно кажучи. З два порти зарядки, швидкісний і повільний. Тобто ви спокійно собі з Києва до дружини в Житомир моєї можна було б доїхати, да? Да? З Троєщини до Житомира доїдемо без проблем. Можливо, навіть туди і назад, якщо їхати десь кілометрів 70. Електричне, ну, кстати, да, електрокермо. Краса. Ну і все-таки, да, друзі, передній привід є передній привід. Хоча, звісно, електрокар, як на мене, має бути чи задньопривідний, чи повнопривідний. Але тут ви можете зі мною не погодитись, ну і теж буде по-своєму.
А чому ти так думаєш? Ну, чому ти так думаєш?
Ну, от бачиш, вона шліфує як.
У неї же ж мотора нема, мотор же ж в ДВЗ, мотор же ж важить, ну, грубо кажучи, там треть машини, да? А тут така от коробочка, яка важить 20 кг. І, звісно, вона шліфує. На жопі, ну, звісно, вона так шліфувати не буде, по-перше, ну, задниця, вона все-таки важча сама по собі. Ну і сам, ну, как бы,
Тобто за рахунок, умовно кажучи, розподілу ваги по машині.
ну, розподіл ваги, да, совершенно верно. Як на мене, вона має бути саме задньопривідна. Ну, до речі, от, ну, приклад цьому, да, ID4 той же, ID6, ID4.
Електрокар.
Який би він там не був своєобразна машина, хороша, погана лі, але, да, це найпродаваєміша машина.
Але нагадуємо, що українці їх люблять. <laughs>
Їде вона як вкопана. Да, там ви напишете зараз, що в Україні зима, ти ніколи не їздив зиму, можливо. Але у нас багато замовників, хто купив ці ID4, там і Audi, і ID6, і Q5, і все-все-все, і на задньому приводі. Ніхто не заштовхнувся з проблемою, там, що вона десь буксує чи ще щось таке, бо в неї важка задня частина, плюс ці різнорозмірні колеса, спереді поменше, ззаді побільше. Вона як вкопана.
Дають своє, да?
От наша ID6 їде як по рельсам. Ну, правда, по Гуанчжоу, звісно. Тут ви самі бачите, наскільки разів я їздив на передньопривідних машинах, вони завжди шліфують. Як є. <laughs> Ну як?
<laughs> Слухайте, вона така легесенька вообще. Ну, тормоза тут, Андрій каже, як велосипеда, ні, велосипеда лучше. Тут треба дійсно щось накручувати, воно дуже жорстке, прямо треба докласти сили, щоб затормозити. От.
Да, дивіться, от тапка в пол.
Да.
Угу.
Ну, я думаю, вони пофіксять це, машина ще не розкатана. Що я хочу сказати?
Ну, вони ще не притерлись, насправді, да.
Тут, до речі, от у водія дуже класно налаштовується сидіння, у пасажира по старінки цим рычагом таким. Посадка хороша, ну, якби, вона така легенька, така маленька, вообще. Для міста, я думаю, це прекрасний варіант, особливо, якщо ви шукаєте собі перший електрокар чи машину для дружини. Ну, дітей посадить є, де їм буде достатньо комфортно, я впевнена. Речі теж, коляску засунете в багажник без проблем, він там глибокий. От дівчинка йде.
Обережно тормози, да, перед нею.
Да, от електрокари ж вони дуже тихі.
Ну, плюс вони в телефонах сидять, китайці, да.
Коротше, слухайте, ну у мене, ну, понятно, я зараз їду дуже повільно.
Обережно, щас я буду їхати назад. Пригай, пригай, пригай.
Я заодно і перевірю, як тут. <laughs> Так, що я говорила? Коротше, для міста, я думаю, що це буде прекрасний варіант. По-перше, бюджетна машинка, батарея класна, літій, залізо, фосфат. Що там ще є? Який вже пункт? Ну, я повільно зараз їду, звісно, але мені капець як нравиться. Хоча я на нашому Volkswagen ID6 їжджу постійно.
А тобі, до речі, дуже, дуже йде.
Ну, мені капець, я не знаю, я отримую задоволення. Я думаю, що чоловікам, напевно, не сподобається саме їздові характеристики. Ну, на цій машині, ну, вона не для траси. Але запас батареї дозволяє доїхати з міста, умовно кажучи, 150-200 кілометрів вона проїде без проблем. Я впевнена в цьому. Ну, якщо ви будете їхати 90, не більше.
Так що, слухайте, ну, для бюджетної машинки прям супер.
А ти б взяла собі таку?
Я би взяла. Чесно, для міста, от бюджет, серйозно, я би собі взяла. Але я думаю, що чоловіки, напевно, не візьмуть.
Не знаю, от не впевнений, чесно кажучи. Ну, да, вона недорога і вона паркетник.
Ну, кожному своє, кожному своє.
Тобто для, ну, невеликого того ж міста, що невеликого, Київ. В Києві я б, ну, я так таки їздив би.
Так супер, слухайте, по-перше, вона яскрава, вона сучасна, тут система класна, екрани, нічого не роздражає. І дивіться, як тут прикольно переключаються передачки. От просто вниз. Хоп, хоп.
Ну, як, в принципі, да.
Дивіться, нейтралка, задній ход, да, парковка, драйв. Супер. Кермо таке легесеньке, так крутиться хорошо. Ну, ця машинка для помірної їзди по місту, так, щоб ви її не кожен день собі заряджали. У кого є своя розетка, вообще красота.
Ну, да.
Чесно, можете сміливо купувати своїм дітям, своїм дружинам, ну, вообще, в сім'ю, як друга автівка, да?
Ставиш лайк?
Однозначно, я ставлю однозначно.
Отлично. Друзі, ну от такий сьогодні у нас огляд видався. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про даний електрокар. Взяли би ви собі в Україну таку машинку чи ні? Якщо ні, то що б ви взяли би замість неї? Можу вам сказати з нашого боку, що машинка прикольна. Вона прикольна. Оце, повірте, це чудове закінчення даного огляду.
В своїй ціні за нову тачку.
В своїй ціні, дійсно, вона повністю її оправдує. Да, в неї є проблеми там з тормозами, які пофіксяться. Вона не ганяє. Ну, 102 лошадині сили, ну, куди ганять? Але якщо ви живете от в такому ж місці, як, от, умовно <laughs> кажучи, Гуанчжоу, ну, допустим, Київ, да, заїжджать на бордюри, краса. 400 км запасу, ну 300, пускай буде реальних, краса. Швидкісний порт є? Є. Що ще треба?
Куплять, треба куплять. В цьому бюджеті нова машинка, електрокар 24-го року. Ну, блін, реально це саме бюджетний варіант.
Да.
Тому, хочете електрокар, пишіть нам, ми завжди на зв'язку. Запакуємо, доставимо, будете економити, їздити, кайфувати <laughs> і радіти життю.
Ну і не забувайте підписуватись на наш інстаграм і телеграм-канал, якщо хочете стати власником цієї або будь-якої іншої нової та чи БУ автівку.
Миру нашій Україні, працюємо задля перемоги.
Да. Всім дякуємо за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.